Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, за виданням The Hill, колишній президент США Дональд Трамп має невелику перевагу над віце-президенткою Камалою Гарріс в момент дострокового голосування у хитких штатах за результатами опитування. Дослідження Harvard CAPS Harris показало, що 48% виборців, які сказали, що проголосують достроково у хитких штатах, обрали б Дональда Трампа, а 47% підтримали Камалу Гарріс. Ще 5% респондентів сказали, що вони вибрали когось іншого, третього кандидата, або ще не визначились зі своїм вибором, або просто не взяли б участь у голосуванні. Згідно з опитуванням, серед усіх виборців у хитких штатах, так, і ті, хто достроково мають проголосувати, і ті, хто прийдуть голосувати 5 листопада, то тут Трамп має підтримку 48%, а Гарріс 46%, розрив тут між ними 2%. Це у всіх хитких штатах, так, загальний результат. Звичайно, для Гарріс це є не дуже доброю цифрою, але вони, відповідно, знову ж таки, будуть намагатись це виправити. І це я, знову ж таки, зазначаю, враховуючи їхні останні передвиборчі заходи. Тобто там є можливість так скоригувати ці показники. Дострокове голосування по всій країні показало наступні результати підтримки Гарріс і Трампа. Тобто всі виборці по всій країні, які готові достроково прийняти участь у голосуванні. Тут Гарріс має підтримку 51%, Трамп 43%, і тут великий розрив, він складає аж 8%. Тут у Гарріс все добре, у Трампа навпаки погано. Але, знову ж таки, ми повертаємось до того, що вибори так будуть вирішуватись за результатами голосування у хитких штатах. Загалом 45% виборців повідомили, що проголосують достроково. 50% зазначили, що вони планують проголосувати безпосередньо в день виборів 5 листопада. Опитування також показує, що Гарріс та Трамп вони наближені у результатах перегонів в хитких штатах. Власне, коли ми розбирали різні соціологічні опитування, в тому числі зведені опитування в The Hill, то ми якраз обговорювали достатньо рівну боротьбу між Гарріс та Трампом у хитких штатах, і ця ситуація кардинально не змінюється. Розриви там Від десятих відсотка до більше ніж 1%. І, власне, тут потрібно далі спостерігати, як ті передвиборчі заходи, які ми розбираємо, зможуть вплинути на цю рейтингову історію, яка є рівною як для Гарріс, так і для Трампа. Це опитування було проведено у період з 11 по 13 жовтня. Було опитано 3145 зареєстрованих виборців, у тому числі 2596 вірогідних виборців і 898 виборців у хитких штатах. Похибка опитування склала 1,8%. Ось такі результати дослідження по позиціям тих громадян Сполучених Штатів Америки, які готові взяти участь у достроковому голосуванні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!